Доброго вечора. Занадто пізно сорок сьомий президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Так, можна вірити його безжальним словам на адресу кремлівського диктатора, а можливо, можна і не вірити цим погрозам і буквально відвертим знущанням над тим, хто керує агресором вже більше двадцяти п'яти років. Ситуація набагато глибше, набагато серйозніше і набагато гірше для уламків демократичного табору. Трамп виказав свою лють, лють, звичайно, в лапках, після того, як покидав свій гольф-клуб в штаті Нью-Джерсі. І, звичайно, жодних сумнівів в тому, що він приймав доповідь від свого посланця на Широкому Близькому Сході, а паралельно той, який вибудовує канали взаємозв'язку і інформації з кремлівським режимом і особисто з Путіним. Мова йде про Стіва Віткоффа. Раунд п'ятий. Абсолютно нікому не потрібних перемовин з іранським режимом, який завершився в п'ятницю, не призвів ні до чого. Я попереджав, що окрім того, що відбувається відверте і нахабне затягування часу з боку іранського режиму, тегеранські мули чітко слідують інструкціям, які вони отримують від найвищого керівництва сучасної вісі зла, де Іран займає одну із ключових ролей після комуністичного Китаю і путінської Росії. Однозначно, наказ був не відступати від дійсно червоних ліній іранського режиму, а саме не відмовлятись від права Ірану на збагачення урану. Справа не в тому, що вони прикриваються немовби тим, що багато країн також в світі збагачують уран, але не виробляють ядерну зброю. Справа зовсім іншому. Справа в тому, що Що відкритий шлях до набуття ядерної зброї він стримує, знову ж таки, кажу, на даному етапі залишки від того, що залишилось від Заходу. І, звичайно, він не дає змоги зміститись балансу сил не тільки в регіоні Широкого Близького Сходу, але в глобальному вимірі знову в той табір, який колись називався Захід. Той наказ іранськими мулами був виконаний, і п'ятий раунд завершився тим, чим він і повинен був завершитись, тобто фактично повною катастрофою. І саме тому Трамп, відлітаючи з Нью-Джерсі, і намагався бути таким сміливим і відверто ображаючи кремлівського очільника, якого він буквально напередодні вихваляв. Знову ж таки, я не дуже позитивно відношусь до Фіони Хілл, яка займала доволі високу посаду в адміністрації Трампа під час його президентства в апараті національної безпеки. Але сьогодні на сторінках The Telegraph вона чітко наказала, написала, що Трамп заляканий Путіном. Я гадаю, це правда. До кінця важко все ж таки визначити основні критерії і параметри, які керують Білим домом і особисто президентом С Ш А по відношенню в даному випадку до путінського режиму. Хоча це лише одна, звичайно, дуже важлива ланка в цілому ланцюгу того, як поводить себе адміністрація Трампа в часи повернення історії. Як і було з початком президентства Байдена, коли в перші хвилини, тільки но він зайшов до овального кабінету, вони миттєво подовжили дію договору СТАРТ три. Я тоді відразу <clears throat> сказав, то був небаченої потуги подарунок кремлівському диктатору і його режиму, а також вісь зла. І після того повернення адміністрації Байдена до якогось статусу кво буде неможливо. Так воно і сталося. Все в кінці кінців було зруйновано. Як також повинно було статися. Трамп просто виконує те, що і повинен був до кінця виконати Байден. Просто історія не залишає простору для іншого маневру. Можливо, Трамп це збагнув. Могли, можливо, він це не збагнув. Саме вісь зла володіє стратегічною ініціативою, і зараз володіння цією ініціативою набуло фактично граничного характеру. Тому погрози і образи, правильні образи на адресу Путіна особисто, вони нічого не змінять. До сих пір не ухвалений законопроект, який вже підтримують фактично майже всі за невеличкою часткою сенаторів. Але вони не голосують. Спочатку вони були розгублені, потім вони боялись окрику з Білого дому, коли Трамп намагався зробити те, що робив Картер, якого він обливав брудом. Правильно також. Але наразі Трампа вже зараз називають, можливо, теж вірно, Картером сучасності. Звичайно, порівняти часи майже п'ятдесятирічної давнини з нинішніми часами лихоліття доволі важко, але і спільних рис також дуже і дуже багато. Стратегічні канікули завершились, а фактично вони і не зникали нікуди. То був блеф, не більше і не менше. А зараз все набагато серйозніше, набагато складніше і набагато страшніше. Тоді Під час абсолютно провального президентства Картера не було війни, а зараз фактично після чотирьох провальних місяців перебування, другого перебування Трампа в Білому домі, все набагато страшніше. А силова політика повернулася. І Трамп з його оточенням неймовірно розгублені, і більше того, скоріше за все, як сказала Фіона Хілл, вони залякані. Провал на Близькому Сході просто приголомшливий. Ізраїль хоче битися, але буквально вчора, знову ж таки, щодо того, як насправді поводить себе адміністрація Трампа. Вона буквально заборонила Цахалу починати широкомасштабну операцію в секторі Газу. А без цього здолати ланку зла на Широкому Близькому Сході буде неможливо. Це реальні дії, а не слова будь-якої потуги на адресу сучасної вісі зла, виголошені Трампом або іншим високопосадовцям з його адміністрації, мають вагу. Саме дії. А дії заключаються в тому, що, я повторюю, Білий дім заборонив Ізраїлю проводити таку абсолютно життєво необхідну операцію. І Ізраїль знову обманутий, знову відчай, і фактично Ізраїль наодинці. Після двох капітуляцій, які були накинуті на нього, знову ж таки тим самим Віткоффом, а потім трансльовані прямо безпосередньо від Трампа до Бібі. І також ізольована Україна. Я казав, що, можливо, Україна буде членом коаліції, але в цій коаліції буде лише один член – сама Україна. Скоріше за все, мої прогнози фактично стають реальністю. Сьогодні, в день двадцять шостого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, Новий канцлер Ф Р Н Мерц оголосив, що вони знімають обмеження на використання їхньої далекобійної зброї Збройними силами України. І ці обмеження, крім Ф Р Н, знімає Франція, Великобританія та Сполучені Штати Америки. Гаразд. По-перше, можливо, і буде ухвалено рішення щодо передачі ракет Таурус. Але майте на увазі, і ми всі знаємо, що кількість тих ракет у Бундесвера враховується лише декількома сотнями. І можна припустити, скільки буде передано Україні і наскільки часу вистачить тих ракет. Це реальність. По-друге, у Франції немає ракет такої дальності, як Таурус. По-третє, використання британських ракет «Скальп», так, з одного боку, воно було ефективним, але «Скальп» має також свої обмеження, не більше двохсот п'ятдесяти кілометрів. Хоча, як пам'ятаєте, Британія першою ще пізньою осінню дві тисячі двадцять четвертого року ухвалила рішення на зняття обмежень. Та, можливо, після того, що відбувається останніми добами на тлі неймовірно потужних бомбардувань, в тому числі включаючи Київ, Трампа умовили зняття на використання дальності ракет «Атакамс». Але ми ж всі знаємо, що яка мізерна частина була передана Україні і яка також мізерна частина цих стратегічно важливих ракет знаходиться на озброєнні Пентагону. Це реальності. А такими сигналами, як сьогодні виголосив Мерц, війну не виграють. Ми вступили, як я передбачав і попереджав всіх вас, у третю фазу війни нашої держави проти російського агресора. Трамп із того глухого кута, із тієї западні, яка вже закрилась за ним, скоріш за все, вже не вийде ніколи. Неможливо повернути те, що було втрачено, а особливо в часи силової відкритої конкуренції.
Це не писані, але жорсткі виписані на граниті правила силової конкуренції. Та більше того, я переконаний, Трамп і не буде робити спроб, щоб все ж таки можливо вислизнути із того капкану, який був побудований спільно ним, з Путіном, з китайськими комуністами і з іранським режимом. Все дуже і дуже складно, хоча все і дуже і дуже просто. Скоріше за все, Трамп просто накаже вийти з перемовин щодо україно-російської війни. Але краще б, щоб вони вийшли. Це буде краще. Ми бачили, що вони витворяли на протязі останніх двох місяців. І як вони примусували Україну фактично до капітуляції. Я вибачаюсь, не Україну, а тих, хто знаходиться на Банковій. І вони накидали фактично те ж саме, яку б дуже і дуже нагадувало Стамбульську капітуляцію, яка просто дивом не відбулася. Тому набагато краще, щоб Трамп оголосив, що вони виходять з так званих переговорів, фактично переговорів про капітуляцію України. Тоді залишаться ті, хто і повинен був залишитись. І, можливо, тоді і Сенат, і Палата представників все ж таки проголосують. Проголосують такою кількістю, яка не дозволить Трампу використати право вето. Так, він вийде з переговорів, але, закриючи свої очі, підпише той закон і будуть накладені неймовірні санкції, які були накладені, повинні були накладені ще як мінімум півтора року тому, на початку дві тисячі двадцять третього року, коли немов би готувалась, готувався контрнаступ української армії. Хоча майже точно ніякого контрнаступу не готувалося. І ракети «Таурус», і мізерна їх частина також повинна була бути передана урядом Шольца тоді, як мінімум, на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Нічого цього не було зроблено. І зараз вісь зла атакує за всіма напрямками. І саме тому ми вже третю ніч тут, в Києві і по всій Україні здригаємось від небаченої сили, потуги ударів. Я попереджаю, що це лише початок. Вони атакують за всіма напрямками. Це реальності. Просто зараз треба дочекатись, яка буде стратегічна лінія розвитку у відносинах, тобто перемовинах, фактично також капітулянських і зрадницьких перемовинах в лапках між Білим домом і режимом іранських мул. Трамп ухилявся вчора там, саме в тому ж аеропорту в Нью-Джерсі, що треба почекати два дні. Але він сказав: я не знаю, можливо, це будуть дуже чудові новини, а можливо, це будуть погані новини. І він попросив почекати два дні. Чомусь я не вірю, що через два дні будуть або погані, або дуже хороші новини. Що ж, почекаємо, але ми знаємо, що ми дійшли до тієї точки, про яку я вам казав, починаючи ще минулого літа. Зараз ми вже в цій фазі. І ми в третій найбільш страшної фази, фазі війни після початку повномасштабної агресії проти нашої держави. Я вам всім щиро дякую за вашу увагу. Прохання підписуватись на мій канал, наснаги, витримки, мужності та віри в нашу українську армію. Всього найкращого вам і до побачення.